І всім привіт-привіт, друзі, мене кличуть Коржик, і це не просте відео. Справа в тому, що селяни нашого селища частенько замовляють піцу з міста. І самі розумієте, поки вона приїде з міста, вона вже буде холодна і несмачна. І селянини мені вже на це дуже довго жаліються. І саме сьогодні, спеціально для них, я приготував ось стільки сундуків, їжі і всяких інструментів, щоб ми сьогодні з вами могли робити піцу в Майнкрафті. А перед тим, як ми почнемо, поставте лайк і підпишіться на канал. Але, звісно, перед тим, як робити піцу, потрібно зробити якусь кухню. Тому я беру ось ці інструменти і буду зараз заміняти це все. І спочатку я хочу прибрати всі меблі, бо вони тут точно не потрібні. Так, все забираємо. Скриню і все. Тепер наш дім абсолютно пустий. Але і це ще не все. Я планую ось тут повністю знести всю підлогу. Так, готово. І тут ми також все ламаємо. Подивіться, як виходить. Це якраз те, що нам треба було. Тут ми також ламаємо все. І всю підлогу ми просто заміняємо на залізні блоки. Це все ми з вами зробили. Тепер можемо переходити до основного ремонту. А точніше, ми з вами будемо робити нашу кухню. Ось ці предмети нам точно знадобляться для нашої кухні. Отут я пропоную поставити холодильник, в якому буде вся наша їжа. Ось тут декілька тумб. Ось тут ми поставимо ось такі спеціальні пічечки, які точно знадобляться. Тут ми будемо пекти нашу піцу. Ще ось тут поста-, ой-ой-ой, ось тут поставимо ось цю штучку, а наверх повішаємо ось такі штуки. А тут на дворі я хочу поставити декілька ось таких крісел, щоб селяни не могли собі сісти і почекати на їхній заказ. Зовсім забув про духовку і про витяжку. Тепер лишається саме основне. Це стіл, на якому ми з вами будемо готувати нашу піцу. Поставимо ось такий простенький столик, і можна сказати, друзі, все, наша кухня готова. Залишилося нам розставити ось цю, цю їжу. І ставимо... Ой. Е, ну, <laughs> трішки не хватає місця в холодильнику, тому давайте поставимо сюди ті продукти, які, ну, ну, просто <laughs> мають хо-, хоронитися в холодильнику. Ось десь тут давайте ми поставимо всі наші інструменти, за допомогою яких ми будемо і готувати нашу піцу. Ну і все, оцініть нашу піцерію в коментарях, так мінімалістична, Але все ж це на деякий час. Що ж, давайте будемо кликати селянинів. Селяни! Ходіть, піцерія, піцерія офіціально відкрита, піцерія у Коржика. Нікого немає. Зазвичай, друзі, селянини зразу накидаються на готовеньку гарячу піцу. Йо-моє! Йой, селяни, скільки вас тут понаходило? <laughs> Я в шоці. Чекайте, я дещо тут забув. Нашу, звісно ж, друзі, форму. Тоді ось такі дві форми. Форма доставщика піци і форма шефа. Я думаю, саме час надіти нашу, друзі, форму шефа. Ну, як я вам, друзі? Прям вилитий шеф. Ну що, селяни, давайте, я готовий приймати ваші замовлення.
А, мені, будь ласка, піцу капричозе.
Піца капричоза. Взагалі без проблем. Давайте подивимося, як вона готується. Так, піца капричоза. Де вона у нас є? Ось вона. Нам треба, значить, розмішати тісто, сир, бекон, гриби, оливки, перець. Окей, без проблем. Так, перець. Так, ніби нічого не забув, давайте я вам зараз покажу, як потрібно готувати піцу. Так, для початку нам треба розкатати наше тісто. Подивіться, ставимо і ось так от розкатуємо. Це наш коржик, де, якби це дивно не звучало, наш коржик для піци готовий. Дивіться, тепер ми ставимо ось таку спеціальну тарілочку, беремо наш коржик і ставимо його сюди. Потім, дивіться, ставимо сюди, значить, один сир, так, оливки і гриби. І виходить у нас піца капричоза. Дивіться, зараз ми ставимо ось сюди пару патичків і підпалюємо. І туди вже ставимо... А, ні, не поняв. Друзі, я все зрозумів. Е, нам, значить, давайте будемо ось тут жарити. Ми підпалюємо і просто сюди кладемо нашу піцу. Подивіться, яка вона смачненька. М-м, аж сам захотів їсти. Селянин, трішки почекай, твоя піца вже готується. Так, добре, давайте далі, далі. Хто там хоче? Що?
А, мені, будь ласка, Маргарита.
Без проблем, вона готується, друзі, дуже... Ой-ой-ой, ой-ой-ой, так, де інструменти, де інструменти? Твоя піца вже приготувала. Селянин, так, забираємо її. У, гаряченька. Так, селянин, ось твоя піца, де ти там сидиш, ось, забирай.
Велике дякую, Коржик.
А тобі я вже готую твою піцу, е, Маргарита, чи яку ти там хотів, так, Маргарита. Дивіться, і знову просто мені так подобається готувати піцу. Друзі, отак ми, дивіться, розкатуємо тісто, потім його беремо з собою. Так, для неї нам потрібен всього лиш на всього сир. Так, ставимо сюди сирок, так, сюди ставимо І просто сюди ставимо е, наш, е, ну, точніше, перший коржик, потім сир. І виходить у нас піца Маргарита, але вона ще не до кінця готова. Звісно, треба ж її піджарити. Так, підпалюємо і ставимо її сюди. Ой, друзі, ви це чуєте? Ну, жаль, що ви не чуєте через екран, який тут запах сиру. Я впевнений, твої, моя піца тобі точно сподобається. Так, добре, давай, кажи, наступний селянин, де ви там? Ось ти, давай, підходь. Ух, ви просто не уявляєте, як я змучився. Я цілий день готував цю кляту піцу.
Коржик, тобі тут письмо передали.
Яке ще письмо, селя... О, письмо, дійсно. Ану, привіт, Коржик, це селянин кузнець. Достав, будь ласка, мені піцу Тоскана. Я не можу сам забрати, бо захворів. Залишиш піцу біля дверей, оплата буде там. О, так, друзі, подивіться, тепер ми, значить, знімаємо наш одяг е, повара і надіваємо одяг доставника, ой, доставщика піци. Ось ми і переділи, друзі, як вам моя форма. Для цієї піци нам потрібен сир, бекон, гриби, помідори та огірки. І зараз ми її легенько приготуємо. Давайте спочатку тут замісимо тісто. Е, сир є, помідори є, гриби є. Давайте огірок беремо. Так, давайте ми спочатку наріжемо огірочок, бо нам його треба нарізати. Так, і давайте наріжемо наш огірочок і получаємо десять ось таких ось слайсів. Так, давайте ми її приготуємо. Сюди, значить, кладемо ось це. Сир там був, по-моєму, помідорчики були. Ось, піца тоскана приготовлена. Давайте її піджаримо швиденько. Так, підпалюємо і ставимо сюди. О, вона нарешті піджарилась. Так, так, забираємо її і кладемо її в коробочку. Ну, так, прийшлося позичити в мера верстак. Швиденько біжимо до селянина кузнеця. Нікого не видно. Так, а це... О, наша оплата, все добре. І давайте сюди йому поставимо його піцу. І можемо вирушати додому. Ох, друзі, нарешті я вдома. Е, оце знову дзвонить, блін, до мене. Так, де мій телефон ніби... О, так. Так, беремо трубочку. Угу. Алло.
Ого! Ну, блін, добре, добре. А яку піцу бажаєте? Добре, зрозумів. Друзі, уявляєте, до нас подзвонили з іншого селища і попросили у нас піцу. Слухайте, а бізнес йде успішно. У нас попросили піцу прошуто, вона готується дуже максимально просто легко. Беремо тісто і трішечки м'яса. І, в принципі, на цьому все. Ось так і готується ця піца. Дивіться, беремо ось таке тісто, е, запихаємо його сюди, м'ясо і сир. І все, піца прошуто у нас готова. Залишилося її трішечки так піджарити, так підпалюємо і ставимо її сюди. А поки що ми з вами давайте приготуємо коробочку для піци і збігаємо, вкрадемо в, в мера один верстачок. Я думаю, <laughs> я надіюсь, він не буде проти. Давай, ну, ай, блін, програв. Йо-моє, піца, піца, піца підгоріла, йо-моє, ні. Що ж нам робити, що ж нам робити, блін, друзі, друзі, як я так, я в шоці просто з себе. Добре, вже, ну, як буде, так і буде, надіюсь, їм сподобається. Прийдеться нам, друзі, ось таку піцу і доставляти в селище, господи, який це ж позор. Ну, але нічого не поробиш, як вийшло, так вийшло. О, майже приїхав. Блін, як же ж я буду віддавати цю піцу? Я... Ну, хто не ризикує, той не п'є, самі знаєте, друзі. Е, так, нібито, добрий день, це ви замовляли піцу?
Добрий день, так, це я замовляв.
О, ну, ось ваша піца, це таке чорне тісто.
Я ще чорне тісто.
Ну, трішки підгоріла ваша піца, ну нічого страшного, все одно смачна.
Е, нічого вона не смачна. Я тебе звільню з твоєї роботи.
Може, хоча б <laughs> один ізумруд.
Я тобі за це ні цента не заплачу.
Ну все, все, добре, добре, на, забери свою піцу. Йо, друзі, треба звідси скорше їхати. Ох, ніби втік. Тож, друзі, ось таке прикольне відео у нас вийшло. Сьогодні ми разом з вами відкрили власну піцерію. Я надіюсь, вам сподобалося це відео. Якщо так, то поставте лайк і підпишіться на канал, напишіть коментарі, які відео ви ще хочете бачити на нашому каналі. І підписуйтесь на телеграм-канал, ссылка в описі. От те, що зробив зі мною цей селянин, я якраз там вам і показав. Ну, а з вами був я, Коржик. Всім пока-пока.